Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні надзвичайний день, адже ви маєте можливість відвідати виставку вишитих українських рушників. Запрошую вас! Український рушник – один із давніх символів оберігів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Рушник – це не просто красиве потрібна побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалась дитина, на її колиску обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглося і до наших днів. Тому, малята, пропоную вам сьогодні на занятті разом зі мною виготовити ось такий український вишитий рушник. Для аплікації нам знадобиться один аркуш білого паперу, також кольоровий папір жовтого, зеленого, синього, червоного кольору, клейонка, клей, пензлик, ємкість для клею, також ще серветка та ножиці. Діти, пам'ятаємо, обираємо ножиці з тупими кінцями та працюємо під наглядом дорослих. А зараз ми приступаємо до виготовлення нашого рушника.
Молодці, який гарний рушник ми з вами виготовили. Він є одним із символів та оберігів українського народу. А я чекаю з нетерпінням на ваші роботи. На цьому наше заняття завершується. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей, малята!